Вітаю вас на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми починаємо обговорювати м'язи спини. Всі м'язи спини за розташуванням можна поділити на поверхневі та глибокі. Крім того, за походженням їх можна розділити на аутохтонні та гетерохтонні. Аутохтонні – це м'язи, які не змінюють свого положення під час ембріогенезу, тобто вони як утворилися на спині, так тут і залишилися. Гетерохтонні навпаки, в процесі ембріогенезу змістилися з тулуба на кінцівки, або навпаки. Як відрізнити ці м'язи між собою? Невже їх прийдеться запам'ятовувати? Ні, не доведеться. Зараз я вас навчу, як їх відрізняти. Аутохтонні м'язи представлені глибокими м'язами спини, бо вони з самого початку утворилися на спині і там і залишилися. А поверхневі є гетерохтонними, тому що прийшли пізніше і вже розташувалися поверх аутохтонних. До поверхневих м'язів спини належать трапецієподібний м'яз, найширший м'яз спини, великий та малий ромбоподібні м'язи, м'яз-підіймач лопатки, верхні та нижні зубчасті м'язи. А до глибоких м'язів належать міжостьові м'язи, міжпоперечні м'язи, поперечно-остьові м'язи, остьовий м'яз, найдовший м'яз, ремінні м'язи, клубово-реброві м'язи, а також група підпотиличних м'язів, які ми розглянемо у відео, де ми будемо обговорювати м'язи шиї. Почнемо вивчення з глибоких м'язів спини, а саме з тих, які розташовуються між відростками. Це міжостьові м'язи та міжпоперечні м'язи. Як зрозуміло з назви, міжостьові м'язи, мускулі інтерспіналіс, сполучають остисті відростки сусідніх хребців і розташовані з обох боків від міжостистої зв'язки. Оскільки остисті відростки є у трьох відділах хребта, то ці м'язи поділяють на три відділи. Міжостьові м'язи шиї, міжостьові м'язи грудної клітки та міжостьові м'язи попереку. Але найкраще розвинені м'язи попереку та шиї. Єдиною функцією міжостьових м'язів є розгинання хребта. З міжпоперечними м'язами, мускулі інтертрансверзарії, теж все зрозуміло. Вони сполучають поперечні відростки сусідніх хребців, але їх організація і вираженість значно відрізняються у різних відділах хребта. Так, міжпоперечні м'язи попереку складаються з бічних міжпоперечних м'язів, які сполучають власне поперечні відростки сусідніх хребців, та присередніх міжпоперечних відростків, які з'єднують соскоподібні відростки сусідніх хребців.
Міжпоперечні м'язи грудної клітки розвинені дуже слабо або й взагалі відсутні, а м'язи шиї поділяються на дві групи. Передні міжпоперечні м'язи, які сполучають передні горбки поперечних відростків шийних хребців, та задні міжпоперечні м'язи, які з'єднують задні горбки поперечних відростків шийних хребців. І функцією всіх міжпоперечних м'язів є нахил хребта у свій бік. І міжостьові, і поперечні м'язи є єдиними глибокими м'язами спини, які іннервуються передніми гілками спинномозкових нервів. Поперечно-остьові м'язи musculi transversi spinalis отримали таку назву через те, що починаються від поперечних відростків нижче розташованих хребців і кріпляться до остистих відростків вище розташованих хребців. Цей м'яз складається з трьох груп: м'язи-обертачі musculi rotatores, багатоподільні м'язи musculi multifidi, півостьові м'язи musculi semispinalis. М'язи-обертачі найбільш виражені у грудному відділі хребта. Вони поділяються на короткі та довгі. І ті, і ті починаються від поперечних відростків і прикріплюються до основ остистого відростка вище розташованого хребця, якщо це короткий, або перекидаються через один хребець, якщо це довгий м'яз. Функція м'язів-обертачів – повертати хребет у свій бік. Багатоподільні м'язи починаються від поперечних відростків та задньої поверхні крижової кістки і прикріпляються до всіх остистих відростків вище розташованих хребців аж до другого шийного хребця. Волокна м'яза від поперечного до остистого відростка перекидаються через два хребці. Функцією даного м'яза є обертання хребта у свій бік. Півостьові м'язи, в свою чергу, поділяються ще на три групи: півостьові м'язи грудної клітки, півостьові м'язи шиї та півостьові м'язи голови. Перші починаються від поперечних відростків Т сім, Т дванадцять і прикріплюються до остистих відростків С шість, Т шість. Півостьові м'язи шиї починаються від поперечних відростків Т один, Т шість, а прикріплюються до остистих відростків С два, С сім. Півостьові м'язи голови, так само як і шиї, починаються від Т один, Т шість, але крім того ще й від суглобових відростків С чотири, С сім. І прикріплюються вище між верхньою та нижньою карковими лініями. Головною функцією півостьових м'язів є розгинання і стабілізація грудного і шийного відділів хребта. Всі три групи поперечно-остьових м'язів іннервуються задніми гілками спинномозкових нервів. Якщо ми зараз поглянемо на зріз м'язів спини, то побачимо, що м'язи-обертачі розташовані найглибше, над ними розташовані багатоподільний м'яз, який зверху покритий півостьовим.
Міжпоперечні і міжостьові м'язи нам не видно, бо вони розташовані під відповідними відростками. Далі розглянемо остьовий м'яз musculus spinalis. Так само, як і півостьовий, він складається з трьох частин: остьовий м'яз грудної клітки, остьовий м'яз шиї та остьовий м'яз голови. Перший починається від остистих відростків Т одинадцять Л два і прикріплюється до остистих відростків Т один Т вісім. Цей м'яз розгинає грудну частину хребтового стовпа. Остьовий м'яз шиї починається від остистих відростків С шість Т шість та прикріплюється до остистих відростків С два С чотири. Остьовий м'яз голови непостійний і починається подібно до шийного від остистих відростків верхніх грудних та нижніх шийних хребців, але кріпиться вже до зовнішнього потиличного виступу. Як остьовий м'яз голови, так і шиї розгинають шийний відділ хребта. Іннервується весь остьовий м'яз задніми гілками спинномозкових нервів. Наступним потужним глибоким м'язом спини є найдовший м'яз musculus longissimus, який, як і попередні два, складається з подібних трьох частин: найдовший м'яз грудної клітки, найдовший м'яз шиї та найдовший м'яз голови. Цей м'яз отримав таку назву недаремно, тому що він дійсно є найдовшим. Його нижня частина починається від крижової кістки, а верхня дістає черепа. Найдовший м'яз грудної клітки починається не тільки від крижової кістки, але і від клубового гребеня, остистих відростків всіх поперекових хребців та поперечних відростків Т сім Т дванадцять і прикріплюється до дев'яти нижніх ребер та всіх поперечних відростків грудних хребців. Найдовший м'яз шиї починається від поперечних відростків Т один Т шість і прикріплюється до задніх горбків поперечних відростків С два С сім. В свою чергу найдовший м'яз голови починається від поперечних відростків С три Т три і прикріплюється до соскоподібного відростка. Всі найдовші м'язи при двобічному скороченні спричиняють розгинання хребта, а при односторонньому – нахил відповідного відділу хребта у свій бік. Іннервуються вони задніми гілками спинномозкових нервів. Ще одним м'язом, який, ви тільки не дивуйтеся, складається з трьох частин, є клубово-ребровий м'яз musculus iliocostalis. Його три частини мають такі назви: клубово-ребровий м'яз шиї, клубово-ребровий м'яз грудної клітки та клубово-ребровий м'яз попереку.
М'яз шиї починається від кутів третього-шостого ребер і прикріплюється до задніх горбків поперечних відростків С чотири С шість. Клубово-ребровий м'яз грудної клітки починається від кутів нижніх шести ребер, після чого прикріплюється до кутів верхніх шести ребер і заднього горбка поперечного відростка сьомого шийного хребця. І нижня частина клубово-ребрового м'яза починається від дорсальної поверхні крижової кістки та клубового гребеня і прикріплюється до кутів нижніх восьми ребер. Всі три м'язи при двосторонньому скороченні розгинають хребет, а при односторонньому нахиляють його у свій бік. Але крім цього, клубово-ребровий м'яз шиї може підіймати грудну клітку, тоді як клубово-ребровий м'яз попереку може її опускати. Іннервуються дані м'язи, як і більшість глибоких м'язів, задніми гілками спинномозкових нервів. Якщо ми знову поглянемо на зріз, то побачимо, що остьовий м'яз розташований поверх півостьового, а найдовший і поперековий розташовані латеральніше. Причому найдовший м'яз з цих двох м'язів займає більш присереднє положення. Разом клубово-ребровий, найдовший та остьовий м'язи називаються м'язом-випрямлячем спини musculus erector spinae. І найбільш поверхневими з глибоких м'язів спини є ремінні м'язи шиї та голови musculus splenius cervicis і musculus splenius capitis. Ремінний м'яз шиї починається від остистих відростків Т три Т п'ять і прикріплюється до задніх горбків поперечних відростків першого другого шийних хребців. Ремінний м'яз голови починається вище від попереднього м'яза, від остистих відростків С чотири Т три та нижньої частини каркової зв'язки та прикріплюється до соскоподібного відростка та верхньої каркової лінії. Обидва м'язи мають однакові функції. При однобічному скороченні нахиляють голову у бік скорочення, а при двобічному розгинають шию. Якщо ми говоримо про шию, то тут ще виділяють групу підпотиличних м'язів, але їх ми обговоримо у відео про м'язи шиї. Та ще одними маленькими м'язами, про які ми ще не згадали, є м'язи-підіймачі ребер musculi levatores costarum, які поділяються на короткі та довгі. Короткі починаються від поперечних відростків останнього шийного та грудних хребців та прикріплюються до нижче розташованих ребер. А довгі теж починаються від поперечних відростків грудних хребців, але прикріплюються вже до кутів ребер, перекидаючись через одне ребро. Разом і короткі, і довгі м'язи підіймачі ребер підіймають ребра, та як більшість глибоких м'язів спини іннервуються задніми гілками спинномозкових нервів.
І тепер повторимо це все ще раз, одночасно глянувши ще на класифікацію по шарам. Глибокі м'язи спини поділяють на три шари. Перший шар найбільш поверхневий – це ремінні м'язи голови та шиї та м'яз-випрямляч хребта. А ми пам'ятаємо, що він складається з клубово-ребрового, найдовшого та остьового м'язів. Клубово-реброві і найдовші м'язи належать до бічного тракту, тобто розташовані між поперечними відростками і ребрами. А м'язи, які лежать між остистими і поперековими відростками, належать до присереднього тракту. До другого шару належить поперечно-остьовий м'яз. Поперечно-остьовий м'яз складається з трьох частин – півостьовий, багатороздільний та м'язи-обертачі. І до третього шару належать міжостьові, міжпоперечні, підпотиличні м'язи та м'язи-підіймачі ребер. На цьому все. Ми розібрали глибокі м'язи спини. Якщо відео було корисним для вас, не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал. Чим більша підтримка від вас, тим більше в мене мотивації записувати нові відео для вас.